дев'ятнадцятого лютого в автопарку одинадцять вісімсот тридцять сім пройшов щоденний передвиїзний контроль автотранспорту, який проводили перевіряючі з ДАІ та відділу наглядово-профілактичної діяльності. Ще до приїзду інспекторів з п'ятої до шостої години ранку досить багато транспортних засобів вийшли на рейс в неперевіреному стані. Водії вже з підписаними путівками, не зупиняючись, проїжджали понад ямою техогляду. Коли з'явилися інспектори, все відразу стало на свої місця. Жоден транспортний засіб не залишився без їх уваги. Та тільки механік Іван Городнічук чомусь до самого кінця перевірки ігнорував свої прямі обов'язки і обмежився тільки підписанням паперів про проходження щоденного техконтролю. Його не збентежила навіть присутність інспекторів та наявність камери Т Р К «ВІК». На наше запитання, чому механік не проводить перевірку, він відповів, що своїх автопарківських перевіряє ввечері, а на решту в нього не вистачає часу. В ході перевірки два приватних мікроавтобуси були зняті з рейсу.
Що це таке? Це огнетушитель?
Да. Це десь двохтисячний год.
Огнетушитель.
Ну, ще не двохтисячний, Віталій.
Ні, ні, двохтисячний це захисний.
Так, аптечка у нас є. Термін дії, який вже вийшов давно. Я ж кажу, так, ну везде. Це взагалі пуста бутилочка наша вона тут.
Зеленку.
Автопарк налічує біля ста транспортних засобів. Автодорожніми інспекторами і пожежними перевірялися лише ті, які на той час виходили на рейс. Були випущені всі автопарківські транспортні засоби, тому що, як сказав пан Коржук, якщо когось не допускати, треба не допускати всіх.
Та аптечки вже срок дії вже був давно вичерпаний. В ході цього проведення було составлено ряд протоколів на механіка, на механіка А Т П, а також на водіїв.
Перевірка показала, що лише три транспортних засоби, які перевірялися в той день, відповідають нормам і знаходяться у належному стані. Та жоден з них не є власністю А Т П одинадцять вісімсот тридцять сім. Еталоном став шкільний автобус райдержадміністрації. Віталій Пилипчук, старший інспектор відділу наглядово-профілактичної діяльності, повідомив, що такі перевірки будуть проводитися досить часто. В них братимуть участь представники ДАІ і Державного пожежного нагляду.
В ході спільної перевірки випуску автотранспорту з території автопарку були встановлено ряд таких суттєвих недоліків, які можуть вплинути на загрозу пожежної виникнення пожежі в автотранспортних засобах. Це такі недоліки, як неповне забезпечення, не в повній мірі автотранспортні засоби забезпечені первинними засобами пожежогасіння. На деяких маршрутних таксі в приватних підприємців взагалі були відсутні ці первинні засоби пожежогасіння, за що було повернуто складені протоколи і транспорт повернуто назад до автопарку.
Пан Пилипчук, звертаючись до власників транспортних засобів, висловив думку про те, що їм необхідно думати не лише про власне збагачення, а й дбати про людей і забезпечувати автотранспорт первинними засобами пожежогасіння. По закінченню техогляду відбулося позапланове засідання управлінських кадрів, на яке було запрошено інспекторів. Голова правління ВАТ «Бердичівське А Т П одинадцять вісімсот тридцять сім Дмитро Коц пообіцяв присутнім, що наступного ранку він сам вийде на техогляд, щоб проконтролювати роботу своїх підлеглих. Дмитро Коц зазначив, що на сьогодні в автопарку існує ряд проблем, які заважають А Т П працювати на повну потужність і забезпечувати свої транспортні засоби всім необхідним. Серед таких – зниження тарифів на перевезення пасажирів і зобов'язання законом України про автомобільний транспорт перевозити пільгову категорію населення безкоштовно, з подальшою компенсацією органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування втраченого прибутку. Зі слів пана Коца, за позаминулий рік підприємством недоотримано двісті двадцять тисяч гривень у вигляді субвенцій з державного бюджету. Якщо не змінити умови, в яких працює підприємство, в А Т П немає майбутнього, переконаний Дмитро Коц.
Треть своих доходов предприятие должно получать из бюджета, а оно их не получает. Недополучило за прошлый год и не получает систематически в этом году. Когда все условия, все положения закона будут соблюдаться в отношении этого предприятия, с нас можно будет спрашивать по поводу аптечек и огнетушителей в полной мере. И я вам гарантирую, что и аптечки, и огнетушители, и согласование маршрутов с ГАИ, за которые с нас тоже вымогают деньги, мы за все за это будем в состоянии заплатить.
Дмитро Коц закликав органи місцевого самоврядування з розумінням поставитися до порушень автопарку та спільно подумати про те, як вирішити ці проблеми.